Всім привіт! В цьому відео я хотів би поговорити з вами про кроликів, показати їх, розказати, як можна збільшити їхній раціон, що можна їм давати, щоб вони добре питалися, щоб в них було багато всяких вітамін і щоб в них був великий раціон. Ну, давайте будемо розпочинати. Я розкажу, що даю своїм кроликам, і ще скажу, що там можна ще давати. Я знімав вже так немало відео, то я вирішив все з'єднати докупи і сказати все, що можна давати кроликам там в один момент. Ну, давайте будемо розпочинати. Ну, обов'язково, щоб в них була вода завжди, ніпельні поїлки чи просто поїлки такі. Потім зернові також обов'язково, щоб були. Які саме? Я даю ячмінь, кукурудза і пшениця. 3 лотки кукурудзи, 3 ячменя і 1 пшениці. Мішаю і даю кроликам. Можна давати 6 лотків ячменю, 1 пшениці, чи можна просто давати ячмінь чи кукурудзу. Пшеницю одною не можна давати, так як кролики можуть поздуватись від неї, якщо давати в великій кількості. Потім даємо солому. Можна давати пшеничну, можна ячменну, любу можна. Кролики, ну це солома йде більше як підстилка, ну кролики також можуть її їсти. Даємо сіно зимою, літом краще давати зелене. Можна люцерку, пирій і багато всяких рослин. Є у мене відео, тому що є багато всяких рослин, які можна давати, і перераховувати їх зараз немає сенсу. Якщо ви привчаєте ваших кроликів до зеленого, найкраще давати їм спочатку пирій. Прив'ялюємо, косимо, прив'ялюємо і даємо кроликам. Потім переводимо на інші види рослин. Також можна давати, якщо там у вас нема зерна, можна просто давати качани кукурудзи. Чим мені подобається годувати кроликів качанами кукурудзи. Зараз я не годую, так як їх нема, але осінню буду розпочинати годувати. Чим хорошо їх давати, тим, що кролики не розкидають. Так як ячмінь, там ось як насипано ячмінь, кролики є такі, що просто беруть і вигрібають його. Тому качани кукурудзи краще давати. І я так роблю. Можна давати цілі стебла. Якщо ви там сієте кукурудзу, можна просто сіяти кукурудзу і навіть не виривати качани, а просто там скосюємо, там, наприклад, бензокосою скосюємо її І даємо цілими з качанами всім. Кролики з'їдають під ноль. Просто все виїдають. Також полюбляють і також можна давати. І хорошо давати. Потім можна ще їм давати, якщо там нема можливості там доливати постійно їм воду, нема ніпельних поїлок, то можна давати ще помімо води яблуко, чи бурячок, чи морква. Я раніше давав, але щось в мене кролики неохоче їдять. Я давав яблука, хорошо їли, і потім яблука закінчились, і вже зараз починають рости яблука, вже виросли, достигли, і буду вже скоро починати давати їм ще яблука, так як вони в мене їдять тільки їх. Але можна ще давати і бурячок, і моркву, і капусту. Ну і ще багато чого. Помімо цього всього ще давати гілки можна, але гілки рослин, які не кісточкові, такі як шовковиця. Можна ще давати маліну, агрус. Навіть з ягодами можна давати, також ягоди для них корисні. І кролики будуть їсти з задоволенням. На сіно заготовляю їм найкраще люцерку. Дуже полюбляють, дуже корисна, багатокалорійна, і навіть кролики будуть гарно від неї набирати масу. І корисно давати для кітних кроличок. Тому якось так. Ну, ось такий можна зробити кроликам раціон, все його згрупірувати і давати там можна, наприклад, стебельце кукурузи з качаном і яблучко там, і щоб завжди там було зерно насипане в кормушці. І все. Сьогодні дуже жарко. Вчора було дуже жарко, кролики просто всі втомилися, лежать, хекають. Зараз в такий момент потрібно, щоб обов'язково була вода, щоб вони могли попити, так як їм зараз дуже важко. У них шубка така нормальна. Тому їм треба багато води, щоб вони не так потіли, впрівали, щоб могли хоч трошки охолоджуватись. Як ви бачите, просто всі сидять, лежать, хекають, не активнічають. Такі кролики. Якось так. Ну, а ми будемо вже підводити відео до кінця. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.